Павло каже, тому каже, він дає своє таке визнання, каже, я не соромлюсь Євангелія, тому що вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Каже, перше юдею, а потім Гелену. І в Євангелії відкривається правда Божа, як написано, що праведний буде жити вірою. Слава Богу! Чи ми живемо вірою в Слово Боже в Євангелії? Ми живемо, я думаю. Слава Ісусу! І ще, знаєте, таке на закінчення я хотів сказати благословення, як євангелист Іван у об'явленні своєму він бачив ангела, що летів серед неба і мав вічне Євангеліє, щоби благовістити всякому коліну, племени і народу, і казав: побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо наступив час суду його. І каже, і поклоніться тому, що створив небо і землю, море і джерела вод. Дорогі брати і сестри, Бог закликає всю, всім людям це Євангеліє вічне звіщається. І суть Євангелія заключається, щоб люди побоялися Бога, не ходили своїми манівцями, обманствами, не обманювали один одного і не тішилися, я того обманув, над, над тим збагатився, з того шкіру здер. Ось, є багато, що так тішиться, на жаль. Ось. Але Бог каже, що як Павло, ми маємо собі взяти девіз: я доброю совістю жив для Бога. Отак ми маємо жити, дорогі брати і сестри. Чесно поступати. Це означає боятися Бога. Далі ми маємо віддавати йому славу. Знаєте, як це робив Йов, такі трудності в нього біди сталися. А він каже, хай ім'я Господнє буде благословене. Та як Авакум сказав, овець не стало в загоні, стада не стало, нива не вродила. А він каже, я все одно буду славити Господа. Алілуя! Він мене возведе, як оленя, на висоти свої. Чи ти, брат і сестра, хочеш війти на Божі висоти? Чи ти хочеш в тих низинах парпатися, знаєте, як це поросятко, ці вуха має закриті очі і парпається в тому болоті? Чи Бог хоче тебе підняти на духовні висоти, щоб ти наповнився Духа Святого, щоб ти славив ім'я Боже, щоб твоє серце було обрізане вже для Господа, і вуха твої обрізані, щоб ти корився Духу Святому. Слава Ісусу! До того нас Бог покликав, покликав, брати і сестри. І далі каже, щоб поклонилися тому, що створив небо і землю, і море, і джерела води, щоб ми поклонялись йому в дусі і правді. Таких Бог поклонників шукає. Бо Він каже, що наступив час суду Його. Пригадаємо собі, як Ісус сказав, Христос, коли Він був на землі, Він проповідував вічне Євангеліє, і Він казав людям: збулися часи, Царство Боже наблизилося, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Це казав Ісус, щоб люди покаялися, зупинилися в тій темряві вже гріха і беззаконня, в тій ненависті один до одного, що є. Бог каже, що ми перейшли від смерти в життя, бо любимо братів. Слава Ісусу! Ісус є наша основа. Ісус сказав, що не можна служити двом панам, Богові і мамоні. Сьогодні багато є мамоні поклоняються, кажуть, та що ж таке, біля ялиночки собі побути, біля бамбульок, біля тих огників, дощиків. Але коли прийде горе, біда, чи тебе це деревце спасе?
Чи тебе Бог спасе? Тобі потрібен Бог. Хай твоєю прикрасою буде Дух Святий, хай твоєю прикрасою буде Ісус, а не ці ялиночки. В цьому є короткочасно, може, ця радість біля тої ялиночки. А в Ісусі є вічна радість. Слава Богу. Тому Бог бажає, щоб ми серцем, душою до Нього навернулись, браття, сестри, щоб ми щиро любили Бога. Слава Ісусу! І тому, як Бог закликає нас, браття, сестри, щоб ми до того союзу вічного, який ми є з'єднані, який не забудеться, щоб ми вічно трималися. І знаємо, що, як тут казав Павло, що Ісус, Він помер за гріхи наші, згідно Писання, все є згідно Писання. І Він був похований, і третього дня Він воскрес згідно Писання. Слава Ісусу! Алілуя! Тому що наша віра базується на Писанні, згідно Писання. Слава Ісусу! Тому хай нам Бог поможе йти прямо по істині євангельській, любити Ісуса Христа, дорожити то, що Він скаже для нас, догоджати Йому. Слава Ісусу! І Павло це підчеркнув, каже, якщо б я, каже, людям догоджав, каже, я би не був рабом Христовим. Ми є покликані догоджати Ісусу Христу. Алілуя! Адже як Павло казав, що Бог, каже, мене вибрав, каже, від утроби матері, каже, і відкрив мені Сина свого Ісуса Христа, щоб я його благовістив язичникам. Перше необхідно самому особисто мати сполуку з Ісусом, зустріч з Ним, так як він мав Савл з Ісусом Христом, як він перемінився. Ось. Перше, ми особисто з Ісусом зустрічаємося, і тоді Він дає нам натхнення і поміч, щоб іншим людям звіщати і нести це чудне ім'я. Адже Він нас вибрав, браття і сестри, бути тими посудинами, щоб нести ім'я Ісуса Христа язичникам, народам, царям, іншим людям, щоб ми несли це ім'я. Ісус Христос, щоб ми його не цурались, щоб ми сказали, що тільки в імені Ісуса Христа є спасіння, і нема іншого імені даного під небо, щоб людина могла спастися. Це ім'я Ісус Христос. Тому, дорога церква, ми зараз всі будемо ще молитись. Амінь.